Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Ветеранський простір «Veteran Hub» у Вінниці працює попри зупинення фінансової програми міжнародної допомоги USAID Державним департаментом Сполучених Штатів. Детальніше про діяльність простору, значення цієї роботи в період повномасштабної російської агресії, а також важливість суспільної підтримки під час кризових ситуацій. Про все це і не лише впродовж ефірного часу поговоримо з керівницею філії «Veteran Hub» у Вінниці Анастасією Бунич. Я вас дуже рада бачити в цій студії. Вітаю.
Доброго дня, дякую.
Я пропоную розмову щодо призупинення роботи Вінницького осередку «Veteran Hub» і питань, які призвели до цього призупинення, трішечки згодом обговорити, а розпочати з того, що відбувалось раніше, що передувало всім цим питанням. Хаб у Вінниці запрацював, власне, 2020 року, ще до повномасштабного вторгнення, і вже відтоді вашій команді дуже багато чого вдалося. Вдалося реалізувати чимало проєктів, чимало програм і надати чимало послуг. Якщо можна, чим ви, як керівниця осередку Вінницького Veteran Hub, пишаєтесь за цей час зроблено?
Так, дякую. Ми дійсно почали працювати у Вінниці з вересня 2020 року. Це був так само складний час, бо це був самий розпал ковіду, і перших наших відвідувачів ми зустрічалися в карантинний час. Потім було багато складнощів в роботі, але ми, знаєте, з командою так стійко його пройшли, як і, власне, цю кризу, яка от сталася буквально місяць тому. Чим я найбільше пишаюся? Тим, що загальним результатом роботи, який нам вдалося зробити, тією довірою, яку нам вдалося здобути в громаді, в місті, тими партнерськими зв'язками, які нам вдалося вибудувати всередині Вінниці. І взагалі Вінниця, знаєте, таке місто, в якому люди підтримують один одного, як люди на особистісних якихось зв'язках, так і організації. Ми це дуже відчули в момент кризи, бо просто це було щось неймовірне, така хвиля підтримки, яку ми отримали, вона дуже допомогла нам це пережити. Власне, повертаючись до наших результатів роботи, чим ми пишаємося саме. Ми за більше ніж 4 роки встигли зустріти близько 19 тисяч людей в просторі у Ветеранхабі.
На хвилиночку.
Так, знаєте, це не 19 тисяч окремих людей, це 19 тисяч разів до нас прийшли.
Хтось йшов і повертався.
Хтось прийшов один раз, і цього йому було достатньо, хтось прийшов там десятки, а може і сотні разів, і це так само дуже класно. І, знаєте, для мене Як для керівника філії найпоказовішим результатом якісної хорошої роботи, власне, того, чого ми хочемо досягнути, є те, коли ветерани, їхні родини приходять в простір Veteran Hub просто побути, просто попити кави, поспілкуватися з командою вже після того, коли отримали всі послуги. Бо, власне, Veteran Hub був створений, одна з основних ідей, щоб ветерани, власне, мали місце, де вони зможуть побути серед своїх, де вони зможуть поговорити, побути наодинці навіть. У нас колись був відвідувач, який просто приходив до нас, з нами дуже мало спілкувався, але просто пив каву, читав книжку або дивився у вікно.
Йому треба просто бути в тому просторі, бути серед своїх, так?
Так. І це ознака того, що людина відчуває безпеку в цьому просторі, того, що вона відчуває довіру до тих людей, які її оточують, і розуміє, що коли їй щось знадобиться, вона тут може звернутися. І це не обов'язково отримати консультацію, а можна просто, просто побути.
Ну, це як психологічна реабілітація, я вам скажу. Людина має відчувати, ну, себе серед своїх, їй має бути комфортно, можливо, так.
Це як частинка підтримки в цьому процесі.
З моменту відкриття близько 10 тисяч послуг надали у Veteran Hub Вінниці для понад 18, я таку інформацію знайшла, статистику, з понад 18,5 тисяч відвідувачів. Якщо можна, про основні послуги, які вони?
Це три основних напрямки послуг, які з часом, залежно від запитів клієнту, трошки видозмінювалися. Першочергово це юридичні консультації, це така прагматична послуга, яка потрібна більшості людей, які звільняються з військової служби, які оформлюють якісь пільги, виплати, будь-що. Цей запит змінився, враховуючи до початку повномасштабного вторгнення і після повномасштабного, бо, умовно, якщо до початку повномасштабного вторгнення більшість юридичних запитів були про те, як оформити земельну ділянку або щось таке, то після ці запити стають набагато складніші, бо це виплати після поранення, це встановлення статусів родин зниклих безвісті або загиблих героїв. І ці запити стають складніші, об'ємніші і емоційно складніші так само. Так само велика частина нашої роботи – це психологічна підтримка, це психологічне консультування, які надають наші психологи в усіх підрозділах, в усіх середовищах. У нас є три середовища, в яких ми надаємо послуги. Це саме простір офлайн, це мобільний офіс, який може приїхати додому або туди, де людині зручно.
Він сьогодні працює.
Так, в області повністю, в будь-яку точку області він може приїхати до кожної окремої людини і проконсультувати з того питання, яке потрібно, стільки часу, скільки потрібно присвятити людині. І так само в нас функціонує лінія підтримки, яка працює по всій Україні з 9 ранку до 9 вечора, без вихідних. Консультанти надають послуги і підтримку нашій цільовій аудиторії.
Отже, психологічні послуги надаються в усіх цих трьох середовищах однаково. Це первинна психологічна консультація. Якщо людина знаходиться в якомусь складному кризовому стані, вона може зателефонувати, дзвінок прийме адміністратор і перенаправить до психолога, який зараз є умовно черговим. Так само ми маємо можливість короткотривалої і довготривалої психотерапії. Короткотривала психотерапія відбувається дуже часто, коли людина умовно не має багато часу. Якщо, наприклад, це військовослужбовець, він знаходиться на реабілітації і не має часу ходити на 30 зустрічей, але є оцих 5 зустрічей, з яким вони з психологом зможуть досягнути якогось результату, вони разом його визначають і разом якби працюють над запитом.
Збирають докупи.
Так. На першій цій зустрічі вони якраз розуміють, якого результату потенційно вони б хотіли б і могли б досягнути. І так само в нас є можливість довготривалої психотерапії, її надають наші підрядники або партнерські організації. Це можливість до 30 сесій з психотерапевтом, які можуть відбуватись і онлайн, і офлайн в просторах. Потім так само ми маємо групи підтримки. Це дуже ефективний, як себе показав метод підтримки психологічної. Більшість груп зараз для дружин, для партнерок воїнів, для дівчат, які чекають. Так само є групи підтримки для родин зниклих безвісти, для родин загиблих і група підтримки для ветеранів. Тобто ці всі групи, вони розділені по досвіду для того, щоб людям було простіше ним ділитися, простіше його проживати. І на цій групі підтримки можна не тільки отримати цю підтримку, а і надати, і навчитися її приймати, власне.
Наскільки активно ветерани і ветеранки, їхні родини долучаються до таких груп, до такої роботи з вами?
Родини активніше, набагато активніше, ветерани не так активно. Я думаю, що це може бути пов'язано з тим, що більшість ветеранів все-таки досі у війську, а та частина ветеранів, які зараз звільнилися, вони проходять інші процеси і можуть бути не так залучені саме в цей формат.
Не так швидко до вас доходять.
Але для нас у нас у Вінницькому хабі для ветеранів є трохи інший формат. Це формат спілкування в колі своїх. Ми починали цей формат з ідеї нашого працівника Михайла, це менеджер підтримки мобільного офісу, він також ветеран. Він звільнився зі служби буквально недавно, і він прийшов до нас з ідеєю того, що ветеранам потрібне місце, де би вони могли би поспілкуватися в колі своїх, де будуть тільки ветерани, тільки люди з бойовим досвідом, тільки ті, хто прожив якийсь схожий або спільний досвід. І, власне, ці зустрічі відбуваються раз в кілька тижнів в п'ятницю ввечері, коли ветерани, які проживають у Вінниці, які проходять реабілітацію або лікування у Вінниці, воїни, приходять, зустрічаються і спілкуються на різні теми. Зазвичай ця зустріч триває кілька годин, і зараз ми запрошуємо Гостей і говоримо про різні теми. От, наприклад, цієї п'ятниці буде зустріч про ветеранський спорт, і ми запрошуємо ветеранів, які вже мали успіх в спорті, досягнення, перемоги якісь, і тих ветеранів, які тільки почали займатися, і тих, хто ще не почав, для того, щоб зрозуміти, чим це може бути корисно, як туди залучитись, про що взагалі, що дають ці заняття, і, можливо, хтось мотивується, а хтось зрозуміє, що це точно не для нього, бо це індивідуальний шлях.
Я бачила анонс такої зустрічі, були у вас і перед тим різні зустрічі. Наскільки, от, знову ж таки, активно долучаються, вони реагують на такі заходи, так?
Так, так, активно це...
Знову ж таки, серед своїх, правда?
Так, це дуже важливо те, що там тільки ті, хто там і справді має бути, тільки ті, хто має схожий спільний досвід, люди, яким комфортно разом. Група, там, частина групи стала, частина змінюється, хтось приходить один раз, хтось кілька разів, хтось пропускає періодично, але це дуже мене радує те, що ця група має запит, і ми якби не плануємо робити якоюсь психотерапевтичною групою підтримки або що, не плануємо якесь там, знаєте, секретне залучення психолога, який би зробив якесь втручання. Ні, ми завжди про це говоримо чесно і відкрито, не маніпулюючи нічим таким, тому тут просто побути в колі своїх, в колі, де тобі комфортно, це насправді дуже часто є важливою підтримкою.
Почути чийсь досвід і чиюсь класну таку історію життєві.
Так, верифікувати свій досвід через чийсь.
Ну і нагадаю для слухачів і слухачок, що 25 січня, з 25 січня Veteran Hub вимушено у Вінниці призупиняв свою роботу, як я вже зазначала, через зупинку фінансування програм міжнародної допомоги Державним департаментом США на 90 днів для проведення аудиту, але 90 днів то таке, не знаємо, <laughs> чим завершиться цей аудит. Взагалі хаб фінансувався виключно цією грантовою допомогою, так?
Так, протягом всього часу роботи Вінницька філія працювала виключно в рамках програми реінтеграції IREX, яка відповідно фінансувалась Державного департаменту США. У нас був довгостроковий контракт, відповідно якого ми фінансувались, і цей контракт мав закінчитися влітку 25-го року. І, власне, ми розраховували на те, що будемо мати цю сталу підтримку, бо, знаєте, для нас це був сталий, стабільний, надійний партнер, і ми були точно впевнені, що це спрацює, бо ми так працювали вже багато років, і тому навіть на той момент не мали ніякого запасного варіанту для філії, умовно, і так для нас це стало сюрпризом.
Ну, взагалі, USAID для багатьох у світі така там купа всіляких програм грантових, яка, ну, серйозна допомога, але, ну, то таке, в такі...
Але, знаєте, це інша країна, це підтримка іншої країни, ми вдячні за те, що ми її мали.
Прикро, що залишилось без неї.
Але все одно воно було несподівано, правда, що ось так, як сніг на голову.
Так, однозначно.
Що було далі? Але адже зобов'язання перед людьми, яким ви надавали послуги, вони залишаються. Ви почали шукати підтримку, і я бачила навіть у соціальних мережах люди дуже активно відгукувались щодо цієї підтримки. Як ви її відчували особисто?
Ми її відчували дуже, вона нам дуже насправді допомагала. Дуже ми дізнались про це в суботу. В суботу близько вечора ми дізнались точно, що Вінницька філія там призупиняє можливість оплачувати рахунки, і зібрали команду для того, щоб проговорити з ними. Бо ми зібрали команду в суботу ввечері, мали зустріч онлайн і проговорили про те, що, друзі, ми більше не можемо оплачувати заробітну плату, ми працюємо. І в неділю, у вихідний, половина команди вийшла на роботу для того, щоб підтримати один одного, писати, розсилати повідомлення, розсилати запити на підтримку. В понеділок вся команда вийшла на роботу з готовністю продовжувати працювати і надавати послуги. І протягом всього тижня, який ми був там умовно не оплачуваний протягом цього тижня, який ми не могли взагалі сплачувати рахунки або витрачати кошти, команда працювала. Працювала не на повних потужностях, настільки, наскільки могли, бо це так само емоційно складно для людей, але за рахунок того, що ми підтримували один одного, за рахунок того, як нас підтримала наша аудиторія, ті люди, які отримували послуги і які ніколи не отримували, які просто дізналися про нас. У нас були навіть такі випадки, коли люди просто дізналися про нас у випадок кризи, бо це така інформація про це дуже завірусилася, і багато людей дізналися насправді про хаб, і ми отримували запити про те, що ми хочемо вам якось допомогти. Я там умовно не маю коштів, але я можу прийти щось робити і волонтерити, якщо ви зараз не маєте можливості платити своїм працівникам умовно, або там частково хочу щось робити, і це неймовірно цінно насправді.
Mm. Ну, це українська нація така, вона у період такий якийсь важкезні завжди гуртується. І я знаю, що, ну, власне, і вчасно допомога надійшла від Вінницької міської ради, ви звертались за такою допомогою, ви зробили певні прорахунки і маєте фінансування на якийсь період. Наскільки його вистачить?
Так, ми одразу дуже швидко ми отримали підтримку від міської ради. Вона не це, знаєте, ми раніше ніколи не працювали з фінансуванням від громади державними коштами, тому для нас це так само стало новим, знаєте, викликом і якоюсь річчю, що треба вивчити і понавчатися.
Досвідом.
За рахунок громади Вінниці ми почнемо функціонувати з березня.
І, ну, але погодження і домовленості відбулися одразу. Там, в кінці першого тижня депутати міської ради проголосували на підтримку. І це насправді було щось неймовірне, що нас вразило і підтримало. Але разом з тим ми розуміємо, що це результат нашої роботи, це результат того, що ми показали і продемонстрували за всі ці роки. Це той відгук на наші старання і на наш вклад, бо, знаєте, я не думаю, що громада могла би підтримати ініціативу, яку би вважала непотрібною. Ми продемонстрували результат нашої роботи, багато вінничан підтримали, багато гостей міста підтримали. І, власне, маємо таку стійку впевненість в тому, що будемо ще дуже довго продовжувати це робити, незважаючи на те, які зараз є складнощі. І ми працюємо над пошуком нового фінансування. Там надалі зараз ми маємо там сталу підтримку до кінця травня за рахунок міської ради. І далі будемо звертатися і вже звертаємося до бізнесів, до великих бізнесів. Хочемо запрошувати до діалогу бізнеси Вінниччини, перш за все. Тому бізнеси Вінниччини, якщо ви нас дивитеся, ми будемо раді з вами спілкуватися і говорити про підтримку цієї ініціативи.
Стосовно, ну, допомоги вінничан і міської ради, це називається довіра. Та? Ви просто виправдали те, що робили, і тому вчасно надійшла допомога.
Угу.
І я бажаю, щоб все вдалося, Анастасії, і дуже хочу, щоб були насамперед і в першу чергу задоволені вашою роботою ті, для кого ви все це робите.
Абсолютно.
Ну, щоб вони оцих зупинок з фінансування, щоб вони того не відчули, і щоб ви бачили, і щоб у них був блиск в очах.
Так. Це насправді дуже важливо. Найбільша тривога моя була от в той момент за те, що цей момент, ця складність могла підхитнути довіру людей і відчуття цієї стабільності. Бо коли ти знаєш, що це місце є, воно працює, функціонує для тебе протягом вже багатьох років безперервно, і тут існує якийсь момент, коли цього може не бути,
Ну, щоб не зневірились.
це дуже прикро, так. Але разом з тим наші відвідувачі там в той момент, коли дізналися про те, що ми знайшли, нам надали підтримку, приходили вітати команду, приходили на каву, приходили просто говорити, які вони раді за нам. Просто прийшли привітати, побути з командою, і це насправді такі щирі і дуже важливі емоції.
Вам допомагали ті, кому допомагали ви. Ну, це супер.
Так, це неймовірно.
Так. Нехай все вдається, щоб наші ветерани, ветеранки, їхні родини завжди відчували нашу суспільну підтримку. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися з керівницею Вінницької філії «Veteran Hub» Анастасією Бунич. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.